Від імені Андрія Сибіги рада привітати вас в рамках цього заходу, який проводиться спільно міністерством закордонних справ України та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також хочу привітати пана Едема, заступника міністра охорони здоров'я, який долучився до нас, а також представники міжнародної спільноти, які долучилися до нас цього важливого дня на перетині історичних ку курсів нашого сьогодення та майбутнього також хочемо висловити ввоз подяку за підтримку резильєтності та спроможності всесвітньої нашої системи охорони здоров'я, забезпечуючи повсякденні потреби повсяк, питання надзвичайного характеру, які постають настільки нагально в контексті повноцінної агресії Росії проти України, яка спричинила м, дійсно глибоку кризу. Починаючи із переривання ланцюжки постачання і підвищення захворюваності, як інфекційних, так і неінфекційних захворювань, ускладнення на фоні психологічного захворювань, а також підвищеної загрози хімічної та бактеріологічної. і відповідно все це становлячи пряме порушення міжнародного та гуманітарного законодавства і Ших днів а, цього вторгнення во зареєструвало понад 2200, і це число зростає 2200 та понад те число нападів на інфраструктуру сфері охорони здоров'я, в тому числі, скажімо, прямий обстріл цілеспрямований, целіспрямований клініки Хмадит, і це забрало сотні. Життів як пацієнтів, так і фахівців сфері охорони здоров'я, і лік, знову ж таки йде навіть не на десятки, а на сотні, і це на додачу до постійних обстрілів цивільної інфраструктури, житлових а, кварталів, як, а, через яке зростає число постраждалих та жертв, і тим не менше, во залишається. Відданим партнерам та помічником України, підтримуючи роботу логістичних систем, забезпечуючи доправлення гуманітарних вантажів, лікарських засобів та виробів медичного призначення, а, на додачу до того, що постійно проводять програми підготовки медичних фахівців і забезпечення їх діяльності, долучаючись до тому до таких важливих національного штибу програм, які проводяться нині у сфері забезпечення ментального здоров'я. До речі, Програма зміцнення ментального здоров'я, те, як яка ініційована першою ладі України а, ну, Оленою Зеленською, а дійсно стала красномовним прикладом того, де і яким чином це може бути ефективно реалізовано. А та допомога, в тому числі логістична щодо доправлення вантажів, в тому числі до так званої відмітки останньої милі на прифронтових територіях на користь цивільного громадянства, є надзвичайно важливим. І з того приводу ми вітаємо усі зусилля, які дипломатична спільнота, міжнародна спільнота представлена представниками амбасад, тут докладає ну, для того, аби забезпечити подальше зміцнення та діздатність української системи охорони здоров'я як на фоні протидії російській збройної агресії, так і в ході євроінтеграційних прогресів, які наразі провадяться в Україні наш. Шляху до долучення до загальноєвропейської спільноти і Європейського союзу, в тому числі у контексті системи охорони здоров'я, і також користуючись находою українського членства у виконавчій раді міжнародної організації охорони здоров'я. Ми також долучилися до розробки і проголошення міжнародних рамкових документів, в тому числі, скажімо, до прикладу ініційованих данією з приводу проголошення міжнародної декларації у нас ментального здоров'я, яка багато в чому покладається саме на досвід здобутий в Україні, і так само ті. Міжнародні зв'язки та програми, які реалізуються в контексті міжнародної евакуації, гуманітарної підтримки, а в тому числі ті, які будуть проголошені під час генеральної асамблеї з питань здоров'я у травні місяці цього року. Шановні колеги, шановні друзі, ми щиро цінуємо вашу непину підтримку, але тим не менше, ми бачимо, що зараз Росія продовжує плекати свої амбітні агресивні плани щодо захоплення та завдання шкоди і руйнування України, маючи понад 12,5 мільйонів українців, які потребують гуманітарної допомоги, ми повинні забезпечити невпинну потужну а, репрезентативність представрепрезентативність та інших міжнародних організацій і міжнародної спільноти на теренах України в рамках реалізації різних програм, в тому числі і в контексті охорони здоров'я. І відповідно ми покладаємось на вашу підтримку і сподіваємося, що ви будете стояти плічопіль з Україною аж до самої перемоги.